Ритуалу захисту на військового необхідно заздалегідь приготувати фотографію, фотокартку. З метою приватності зображення показувати не буде, але будьте впевнені, ця людина, вона боронить. Може бути е, фото на телефоні, може бути річ, котра пов'язана з цією людиною. Бажано, якщо це є річ, це взагалі буде супер, буде чудово. Або фотографія. У нас є два варіанти е, ритуалу. Перший варіант, коли ми передаємо цю шпильку, булавку е, військовому, і він її одягає, і захист тактильний, тобто він безпосередньо на ньому. А інший варіант – це момент такого дистанційного захисту. Він, е, я не можу сказати, що він гірший по ефективності в форматі тої програми, яку ми ставимо. Нам необхідно буде підготувати е, шпильку, шпильку, е, булавку, тобто для ту, котру ми одягаємо для, від лихого, від лихого ока, скажімо так. І взяти будь-яку свічку. Якщо є церковна, берете церковну свічку. Якщо є декоративна, можна взяти декоративну свічку. Тут нам необхіден просто момент вогня як символу стихії. Стихія вогня для того, щоб, по-перше, пропалити негативні моменти ситуації, установки, котрі пов'язані з людиною, з котрою ми працюємо. Другий момент, момент такої силу руху в цьому ритуалі, вона виступає як факел для того, щоб освітити долю і освітити шлях військового, на котрого ми робимо цей захист. Коли е, всі хатні справи зроблені, зроблені і вже зайшло сонце, після заходу сонця, е, я думаю, що найбільш оптимальний час це буде з дев'ятнадцятої до двадцятої години, але максимально ми робимо до четвертої ранку двадцять другого числа. Нас досить часто питають, чи е, можна робити там пізніше. Найбільш ефективний проміжок часу – це з заходу сонця до дванадцятої ночі або з дванадцятої ночі до е, четвертої ранку двадцять другого е, числа. Що необхідно зробити? Перед собою, е, за столом, так, щоб було, було, було вам зручно, поставити фотографію або річ військового або людини, котра зараз проходить службу. Поставити перед собою свічку, запалити її і е, поставити на фотографію відчинену булавку. Коли ми поставили, запалили свічку, взяли, зібралися з думками, взяли відкриту шпильку у руку, байдуже, права, ліва рука, немає різниці. І саме відкриту шпильку ми тримаємо в, рук, в руках і робимо начітку. Тобто робимо ту, той заговір, котрий буде направлений на захист цього військового. Там, де е, буде за текстом ви побачите ім'я, там необхідно вставити його ім'я. Мого знайомого звуть Володимир, я скажу про Володимира в прикладі, а у вас буде, знову ж таки, у кожного своє ім'я і людини, котру ми будемо намагатися захистити. Після того, як ми прочитали начітку, ми закриваємо булавку, закриваємо шпильку і ставимо її на річ або на фотографію і даємо свічці прогоріти до кінця. Чому я кажу, що ліпше брати церковну свічку, оскільки якщо це декоративна свічка, вона буде горіти вісім, десять або шістнадцять годин, може навіть добу горіти. Церковна свічка, вона прогорить швидше. Після того, як прогоріло, якщо військовий, у вас є можливість передати військовому е, цю шпильку, ви її передаєте йому, і він її одягає на себе, на свій одяг. А якщо немає такої можливості передати, немає на, наразі можливості, ми беремо, е, сховаємо річ або фотографію разом з шпилькою в будь-яке темне місце, і воно залишається там до тих пір, поки в нас не з'явиться можливість передати цю шпильку людині, на котру ми ставимо захист. По інструкції я проговорив, думаю, що все. Зараз ми кладемо фотографію на стіл, свічка у нас запалена. Ми беремо відчинену, відкриту булавку, шпильку до рук і робимо наступну начітку. О, духи захисту, в цей час прошу вас, проникніть до цього меча світла, оберігайте воїна Володимира у битві та сутичці. Покрийте його щитом своєї сили. Нехай полум'я цієї свічки буде символом вашої сили та захисту. Дайте йому силу та мудрість, покровительствуйте йому у всіх його справах та починаннях.
Нехай моє прохання дійде до вас і буде почуте. Нехай воїн буде невразливим у битві та сутичці. Нехай буде так. Стосовно о, прочитання, тобто ми зрозуміли, що ім'я ми ставимо не Володимира, ну, якщо вашого родича чи знайомого звуть Володимир, ми ставимо це ім'я, якщо інше, ми ставимо інше ім'я. А стосовно прочитання, а, читаємо ми зазвичай три рази. Тобто прочитали три рази, після того ми беремо, закриваємо нашу шпильку, булавку, ставимо її на фотографію, на фотокартку і даємо свічці на столі прогоріти до кінця, поки вона е, не прогорить. Ми е, фотографію або річ е, військового не чіпаємо, даємо цій програмі максимально вистоятися і за рахунок палаючої свічки зарядити, е, зарядити, зарядити цю шпильку додатково. А є ще момент того, що можна її додатково нагріти трошки, щоб вушко шпильки було м, чорним від свічки. Але дуже обережно робіть це. Перше, можете опіктися. Другий момент, шпилька може трошки стати крихкою. Тому я зазвичай роблю все ж таки без опалювання цієї шпильки, а даю просто прогоріти свічці до кінця. Прочитали три рази, дали свічці догоріти до кінця, і якщо є можливість, передасте військовому, якщо немає можливості, річ разом або фотографію разом з шпилькою ми ховаємо так, щоб е, ніхто її не чіпав до того часу, допоки в нас не з'явиться можливість передати її е, нашому військовому. В мене, е, я вам скажу так, що цей захист е, цього разу був досить великий е, такий, такий фідбек стосовно захисту. Я сьогодні, е, ну, двадцять першого, буду робити на знайомого. Взагалі людей, певно, шість-сім, котрих я ще буду по, серед знайомих робити. Але е, долучайте своїх родичів, долучайте своїх знайомих. Якщо у вас е, за вечір ви можете зробити не один такий ритуал. Це може бути п'ять, шість, сім людей. Е, колективного індивідуального, ну, колективного е, контексту, на жаль, в цьому ритуалі немає. Він індивідуальний, оскільки це е, індивідуальний захист на конкретну особу людини.
Угу.